Мир вам, мир вам, мир вам. Подумала, що я поки доїду до моря, уже цього світанку не буде. І поки зупинилася, а хмари уже це сонечко поглинають. Але початок нового дня вже є. І хоч оця велика-велика хмара, о, дивіться яка, велика хмара хоче захопити наше сонечко, але оця предсвітанкова краса, краса та й годі. А ще наша пшеничка скоро буде жовтенька, вона вже заколосилася. Подивіться, будь ласка, яка краса. І коли ми зранку можемо побачити красу, яку створив Господь, і подякувати йому, і сказати, який ти великий, який ти чудовий, Господи, Боже Вседержителю, хто не убоїться тебе, хто не захоче вкусити тебе, той не пізнає життя, той не попізнає тієї всієї краси, той не зможе помітити оці колосочки, які ти творив із любов'ю, знаючи, що тут буде життя, тут буде хліб, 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 алілуя, слава Богу. І ці небеса, і оці небеса, алілуя. А навіть квіточка, ота синенька квіточка, ніби маленька, але також вона дивовижна і виткана з любов'ю. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Пройшлася декілька метрів, щоб показати вам також отаку красу. Ось така краса нашого українського краю. Маки, маки, маки. Алілуя, слава Богу. От така наша, звичайно, реалія. Я маю на увазі ось ця, але і маємо ми це Боже творіння, яке таке прекрасне, яке таке чудове. Алілуя, слава Богу! Море квітів, море квітів, хай буде зранку, море квітів, море посмішок, море позитивних емоцій. Алілуя! Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі.
Ти один достойний всю славу прийнять, воскресший вірний агнець Господній. Народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу тобі. Ти один достойний всю славу прийнять, воскресший вірний агнець Господній. Народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі. Лише Ти, Господи, достойний прийняти всю славу, всю честь, поклоніння, і перед іменем Твоїм преклониться кожне коліно. Алілуя! Слава Тобі, велич Тобі, держава Тобі, всемогутній наш Господь. Амінь.